Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні відео просто так, для гарного настрою, про наших орендаторів дачі лебедів. Пара лебедів і троє лебедят. Учасники також наш чихуахуа Бакс. У більшості випадків вони мирно співіснують, коли не перетинають кордони один одного. Тоді, звичайно, виникає, як на спільній кухні, сварка. Лебеді в нас гарні, дуже великі і живуть в нас на березі кожного року. Ось він такий перевалочку ходить, цей лебідь великий, що тато, я так зрозуміла. Напевно, або велика вага, або взагалі в них така хода є. Ну, але ходить він не дуже впевнено. Далі ми побачимо, як от цікаво.
Не підходь. Не підходь. Ну, виходять, не бояться. Так, за деревом. Щоб тільки, не дай Боже, якоїсь
інфекції нам не принесли, або нас того дуже запального чихуахуа не дзьобом добре не притиснули.
От так, так, так. Так що маємо ми таких сусідів кожного літа.
Надоїло Баксові вже сусідів терпіти, і лебедям також стараються один одного вижити. Бакс на них гавкає, а вони наступають на Бакса, не бояться його. От лебідь аж посковзнувся, так хотів його прогнати. А лебедята з лебедихою помагають. Надоїв їм той шум, бачу, один лебедик вже спустився плавати. А наш не відстає, ні, він свою квартиру нікому дачу не відпустить.
Я не боягуз, але дуже я боюсь. Ох, які вони великі, шиї довгі, дзьоби сильні. А як тупне ногою, то Баксик тебе точно розтопче, той лебідь. Ух, ух, зараз затопче тебе ногами, заб'є крилами. А ти думав, бачиш? От такі деколи бувають квартиранти, орендатори наглі. Прийдуть до нас в гості і ще й нас виганяють, так, Баксик? Гарні, гарні лебеді, але ось такі. <laughs> Не бояться. Так ті, що малі теж сичать. Було четверо маленьких, три залишилося. Видра або щось забрало, або щука навіть, або сом. Пішли, пішли, пішли. Хай собі злий з пером. Ух, та. Покажи. Покажи, який ти злий з пером. Ух, перо, та? Від лебедя лишилося вушка і крила. Пух і перо. А ми з Баксом тим часом підійшли до гортензій, ще хочемо трошки помилуватися. Вімсред, вона біла, але з часом вона буде червоніти. От троянди, Баксик ще біг когось провідати. Це наша Ваніла Прайс. А це Полістар, по-моєму, вона забарвлюється з часом різними кольорами, дуже гарно виглядає. Дякую вам всім за увагу. Надіюся, що вам відео сподобалося. Дякую за вподобайку. До зустрічі!